Але, як я вже й казала, ми з вами не лишилися в боргу, а точніше наші Збройні Сили України. Так виглядала мапа атаки на Російську Федерацію. Ви бачите оці червоні стрілочки. Це напрямки і рух безпілотників, які летіли з території України по е, території Росії. Кадри, які публікують Роспабліки, виглядають ось так. Що знаємо станом на зараз. В Москві і Ростові-на-Дону в ніч на дев'ятнадцяте липня пролунали вибухи. Росіяни повідомили про атаку безпілотників. Е, значить, московський мер Собянін стверджував, ніби безпілотники були збиті на підльоті до російської столиці. Тоді в нас виникає запитання, а, а що, звідки тоді ці кадри? А що це таке, якщо всі були позбиваті? Це е, те, що публікується у Роспабліках. Очевидці пишуть, що у Дмитрові щось палало і вибухнуло. От, власне, ось, ось ці кадри з цих телеграм-каналів. Е, Про це повідомляли, як я і сказала, місцеві жителі. Вони говорили, що були вибухи в районі Дмитрова у Підмосков'ї. Ось ці кадри зараз демонструю на ваших екранах. І місцеві пабліки писали про те, що щось впало в поле і взірвалося. Ну і Ростов-на-Дону у вогні, це теж варто відмітити. І знову ж таки ще раз продемонструю вам мапу руху безпілотників. Значить, ми бачимо, що Україна почала теж відповідати на всі ці атаки, почала відповідати масово, і це, звісно, нас з вами не може не тішити, не може не радувати. Ну і тут треба, мабуть, згадати про те, що зовсім нещодавно з'явилася така інформація, що нібито Трамп говорив із Зеленським і повідомляв йому про те, вірніше запитував його, чому Україна не атакує, не контратакує, тому що в обороні не виграти фактично війну. Але про це все буду вам розповідати по порядку, щоб ви нічого не пропустили, і ми нічого не пропустили в свою чергу. Тому зараз, значить, давайте по тим новинам, які накопичилися у нас за добу. Вчора ми з вами обговорювали, значить, Є С посилює тиск на Росію, новий пакет санкцій узгоджено. Про це мова йде на сайті Київського безпекового форуму. Ви можете в цьому самі переконатися, якщо зайдете на цей сайт кей еф сі крапка ю а. Значить, що відбулося? Вчора Європейський Союз таки погодив вісімнадцятий пакет санкцій, і він є найжорстокішим, найжорсткішим у відношенні до Російської Федерації. Що там найголовніше і що ми з вами маємо розуміти? Стеля на ціни на нафту, вона буквально знижується. Президент Зеленський писав, що буде зниження до сорока шести, сорок сім, по-моєму, з чимось наразі. І це суттєво вдарить, якщо не просто нищівно знищить, вибачте за таку тавтологію, економіку Російської Федерації. Чому? Тому що в їхньому бюджеті на цей рік було закладено в районі сімдесяти, по-моєму, е, значить, доларів за нафту. Знижують до сорока семи. Далі, багато експертів говорило, що зниження до шістдесяти доларів за барель – це буквально катастрофа для Російської Федерації. Чим це підтверджується? Я говорила в ефірі з економістом Ігорем Ліпсіцем, ви, до речі, можете знайти це інтерв'ю теж у нас на каналі, і він говорив про те, що оцей дефіцит бюджету, який був закладений, він там щось був близько чотирьох чи там три і вісім, не запам'ятала точно цифри, але станом на зараз вони вибрали вже три і сім, тобто вже більшу частину дефіциту вони вибрали. Що це значить? Це значить, що бюджет тріщить по швам. Це значить, що в них фактично е, ну, немає чим заповнювати, немає і не буде. Тому що якщо цей вісімнадцятий пакет санкцій буквально е, вступає в дію, ну все, наповнювати бюджет немає з чого. І, звісно, тут ми з вами маємо визнати, знаєте, як то в тому мемі, ми з вами ждали, ждали і дождалися, коли вісімнадцятий пакет санкцій буде ухвалений, попри те, що його блокували Словаччина, Мальта, ну там свої політичні перипетії у Європейському Союзі, і ми маємо це теж визнавати, але тим не менш. Як і обіцяла, розкажу вам про просто приголомшливу заяву, яка прозвучала від НАТО. Значить, що відбулося? Командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич попередив про загрозу глобального військового конфлікту за участі Росії і Китаю вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Він виступив на зустрічі військових і представників оборонної промисловості у Вісбадені і заявив, що Є С і С Ш А мають лише, увага, вісімнадцять місяців, щоб підготуватися до можливої війни. Генерала цитує видання Білд, і ми пам'ятаємо видання Білд не просто так, а тому, що це було одне із тих видань, яке перед початком повномасштабного наступу на нашу з вами країну вони публікували мапу, де буквально стрілочками вказували, де і як Росія планує висадки десанту, атаки нашої країни. Тоді, в дві тисячі двадцять першому році, це здавалося чимось таким нереальним, тоді багато хто звинуватив Білд у тому, що вони, значить, розганяють паніку, або то, що вони, ну, буквально скотилися до жовтого видання, а потім, як показала практика, все ж таки вони були праві. Але повертаємося до НАТО, повертаємося до заяви е, значить, командувача Об'єднаних Збройних сил Гринкевича. За його словами, голова Китаю Сі Цзіньпін може координувати агресію проти Тайваню з російським диктатором Володимиром Путіним. І це створює ризик одночасного нападу із двох напрямків. Це означає, що обидві події можуть відбутися одночасно, заявив Гринкевич. Чому це є такою певною новою інформацією? Тому що ми з вами знаємо, і ми з вами Неодноразово теж в ефірах це проговорювали, що е, говорили спочатку і надавали інформацію таку. Значить, коли Китай захоче напасти на Тайвань, він дасть Росії вказівку як своєму васалу, аби Росія напала або створила якусь певну провокацію з однією з країн НАТО. Ну і далі вся увага Європи, вся увага, увага Сполучених Штатів буде зосереджена там, і Китай собі спокійнесенько нападе на Тайвань. В підтвердження цьому була інформація про наймасовіші, наймасштабніші навчання у Тайвані, які проводилися буквально от нещодавно. Я вам теж про це розповідала, ми це обговорювали з експертами. В чому була відмінність цих навчань від попередніх і чому тоді, ну так, всі почали бити тривогу? Перше, тому що кількість учасників, які е, брали участь у цих навчаннях, була приголомшливо е, більшою за усі попередні. Другий момент, на який варто було звернути увагу, це що у цих навчаннях брали участь не лише військові, а й цивільні. І е, мета, якби головна тема цих навчань було відбиття агресії е, ну, зі сторони. Ну, ми всі з вами розуміємо, що мова йшла, звісно, про агресію е, Китаю, ну, або інших, інших варіантів немає. І до цього теж весь рік фактично були такі мілкі провокації. Сполучені Штати навіть погрожували Китаю, що ну не треба нападати на Тайвань і так далі. Ми знаємо, що Сполучені Штати сказали, що будуть захищати Тайвань у випадку загрози. Більше того, чому ще так ситуація, знаєте, накаляється і загострюється, тому що Сполучені Штати, якщо не помиляюсь, кілька тижнів назад був такий заклик, аби країни Європи теж вступилися за Тайвань, зокрема до Франції, я пам'ятаю, це адресувалося, у випадку, якщо Китай все ж таки вирішить і е, піде війною на Тайвань. Ми знаємо, що Китай давно хоче повертати Тайвань е, і свої території. Як і обіцяла, зараз розпові... як вони вважають, і зараз розповідаю вам одразу про розмову, яка відбулася між Трампом і Зеленським, принаймні про це стверджують у виданні Washpost, Washington Post. Значить, що там говорять? Що Трамп е, заявив Зеленському, що Україні потрібно перейти в наступ. Е, Washington Post у е, цій новині посилається на українського чиновника, на своє джерело, і вони, значить, додають, що Трамп сказав Зеленському, що змінити хід війни неможливо, якщо Україна буде перебувати тільки в обороні. Тож ми з вами тепер задаємось запитанням, коли новий наступ відбудеться З С У, як саме він буде відбуватися, і е, чи можемо ми говорити про те, що Сполучені Штати разом з Україною будуть координувати цю історію і що дати, в принципі, вже визначені. Про це буду сьогодні запитувати експертів, буду розказувати вам, тому якщо ви нічого не хочете пропустити, швидко тисніть колокольчик і будемо з вами в курсі подій.
До речі, ви можете не соромитися, долучатися до нашого чату. Він у нас активний, він у нас працює, ми з вами виходимо в прямому ефірі. Так що, будь ласка, якщо по ходу того, що я розповідаю, у вас з'являються якісь запитання, з'являються якісь коментарі, я вас всіх запрошую до чату. Не факт, що я вам відповім, якщо ви особливо будете писати якісь гадості, але точно прочитаю і е, спробую відреагувати по мірі своїх можливостей. Ми з вами рухаємося далі. Трамп, Путін і Сі Цзіньпін можуть зустрітися в Китаї вже на початку вересня. Про це повідомляє видання The Times. Чому це важливо? Тому що ми пам'ятаємо всі ультиматум Трампа, який він поставив перед Путіним, п'ятдесят днів, буквально, п'ятдесят днів спливають другого вересня. Ну, отак, більш-менш всі зійшлися на цій даті. Що будуть обговорювати Путін, Сі Цзіньпін і Трамп, якщо вони дійсно зустрінуться у Китаї на початку вересня? Ну, зрозуміло, що тема топ один і перше питання, ну, я так думаю, і нам би з вами так хотілося, що це припинення війни в Україні. І е, я думаю, що Сі Цзіньпін буде виступати тут таким певним модератором між Трампом і між Путіним, хоча, мабуть, їм модератори такі і не дуже потрібні, але тим не менше. І будуть, значить, намагатися вирішити це питання, будуть намагатися якимось чином е, домовитися або, ну, можливо, навіть натиснути на Путіна, тому що ми бачимо, що нині зав'язується така певна, ну, не те щоби дружба, але приязнь, можна сказати, між Сі Цзіньпінем і Трампом. Крига у відносинах буквально скресла. Як ми це бачимо? По-перше, по тому, що будуть відбуватися зустрічі, але ж відбувалася зустріч із Байденом, скажете ви мені. Так, відбувалася, але Байден не висловлювався так категорично і так різко в сторону Китаю і не запроваджував такі мита. До речі, щодо мит. Теж спочатку нібито вони мали бути, потім вони відклалися. Ще один сигнал, який вказує на те, що крига у відносинах Сполучених Штатів і Китаю скресла, це блокування Тіктоку, яке не відбулося. Постійно Трамп його відкладає, відкладає, відкладає. Ну і це все нам сигналізує про те, що певні перемовини ведуться, що певні розмови ведуться і що оці такі всі мита і так далі, це такі моменти і намагання домовитися або виставити якийсь, якусь певну планку перед цими перемовинами і не тільки. Ще одна важлива розмова, яка відбулася вчора і результати якої багатьох, ну, щонайменше здивували, значить, Ердоган поговорив з Путіним по телефону. Ми знаємо, що Ердоган е, підтримує комунікацію і він підтримує Україну в тому самому питанні суверенітету, нашої незалежності, припинення вогню. При тому всьому Туреччина була господаркою фактично двох попередніх раундів перемовин, які відбулися. І Стамбул, ми теж пам'ятаємо, дві тисячі двадцять другий рік. Зараз Ердоган фактично переймає на себе таку місію медіатора.
Він говорив з Путіним про третій раунд перемовин. Більше того, я так розумію, що розмова не була із приємних. Ердоган сказав, що третій раунд перемовин між Україною і Росією має вирішальне значення. Тобто, що ми маємо розуміти із цих слів? Як мені здається, це моя суб'єктивна думка, ви можете зі мною не погоджуватися і можете, знову ж таки, як я й кажу, це написати в коментарях, але складається таке враження, що Росії дійсно поставили ультиматум, і зараз всі намагаються до Путіна це довести. Перше, це Трамп, який вийшов і сказав п'ятдесят днів. Все, те, що відбудеться на п'ятдесят перший день, ви побачите. Йому можна вірити, можна не вірити, тому що дійсно ми вже мали різний досвід, але поки що от таких чітких рамок, і які впираються в якісь конкретні дати, ми ще не мали. Подивимось, перевіримо, будемо сподіватися, що ці слова не намарно. Далі, початок вересня, зустріч із Сі Цзіньпіном, про що я вам щойно проговорила, да? Тобто Путін, Трамп, Сі Цзіньпін зустрічаються в Китаї. Зрозуміло, що Путін тут не є найсильнішою стороною, що два сильні гравці – це Китай і Сполучені Штати Америки. Ну і, мабуть, що, знаєте, на ковьор запросили Путіна для виховної роботи в Китаї і будуть її проводити. Далі долучається до цієї історії Ердоган, дзвонить Путіну і каже: слухай, третій раунд перемовин вирішальний. Тобто ці слова означають, якщо не буде третього раунду перемовин, ну, якби все, твій останній шанс або останнє китайське попередження, якщо вже так виходити із попередніх новин. Ну, але звісно, що підсумки розмови, які надали нам в такій офіційній канцелярській формі, вони, значить, звучать не так різко, як я вам сказала. Значить, президент Ердоган заявив, що початок третього раунду переговорів між Росією і Україною має вирішальне значення, що Туреччина продовжить проводити переговори в Стамбулі, як тільки будуть визначені відповідні дати для сторін. Про це повідомляють, зокрема, в канцелярії. Ну, також мова йде про те, що обговорили удари Ізраїля на Сирію. Ердоган підтвердив позицію Туреччини щодо непорушення суверенітету. Ми чекаємо на результати цих перемовин, ми чекаємо на дати, тому що Україна в обличчі президента, в обличчі міністра закордонних справ абсолютно чітко сказала, ми готові до третього раунду перемовин, будь ласка, він відбудеться після обміну е, усіма полоненими, як це було визначено на попередньому раунді перемовин. І далі давайте, будь ласка, рухатися фактично в тому напрямку, в якому... В яко, який нас наблизить до миру. Тим більше, що Україна ніколи не відмовлялася ні від припинення вогню, ні від перемовин, ні від досягнення, вірніше, напрацювання дорожньої карти, яка допоможе нам досягнути миру.